Привіт! Сьогодні малюємо оберіг, символ янгола-охоронця. Відступивши від гори приблизно п'ять сантиметрів, по центру аркуша проводимо лінію симетрії. Тепер геометричними формами намічаємо постать янгола. Невеликим овалом намічаємо голову, нижче намітимо шию, великим колом намічаємо руки, а видовженою трапецією низ плаття. Тепер намітимо ореол янгола та його крила. Створюючи цей образ, зверни увагу на симетричність ліній. Так, щоб права сторона була подібна до лівої. Тепер зобразимо помах крил, який буде символізувати захист янгола. За формою помах подібний на пелюстки квітки. Ну а саму квітку, квітку життя, намалюємо в руках янгола. Тепер намалюємо обличчя охоронця.
Лінійний малюнок готовий, тепер приступимо до роботи в кольорі. Я використовую гуашеві фарби, а ти можеш взяти акварельні. Для кольору обличчя змішуємо охру, білу фарбу і трошечки червоної. Далі будемо використовувати жовті та блакитні кольори. Жовтий або золотий колір є символом божественності в багатьох релігійних контекстах, а також означає щедрість, співчуття та удачу. Тому цим кольором розфарбуємо ореол, крила та квітку життя. Синім або блакитним кольором намалюємо янгола. Цей колір символізує безмежність неба, символ іншого вічного світу. Також в нашій роботі залишиться білий колір, який символізує божественне світло. Колір чистоти, простоти і святості. Щоб зробити роботу виразнішою, оранжевим кольором додаємо деталі до композиції. Деталі додаємо методом штампування.
Обличчя янгола можна промалювати олівцями. Тло композиції заповнимо променями божественного сяйва. От і все, наша робота майже готова. Хай твою життєву дорогу устіляють небесні зірки, а янгол твій, охоронець, хай буде з тобою завжди.